двадцять п'ятого та двадцять шостого травня в Білгороді-Дністровському пройде третій етап чемпіонату світу з мотокросу, в рамках якого відбудуться змагання з мотокросу за Кубок губернатора дві тисячі тринадцять під патронатом голови Одеської обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука. Наразі повним ходом йде підготовка до проведення чемпіонату. Спеціально для змагань в Білгороді-Дністровському будується якісна траса. Кваліфікаційний заїзд стартує двадцять п'ятого травня з п'ятнадцятої години. Урочисте відкриття змагань та презентація гонщиків відбудеться двадцять шостого травня об одинадцятій тридцять. Нагадаємо, змагання такого рівня організовано в Україні вперше, і нашому місту пощастило приймати учасників змагань. Інші десять етапів чемпіонату випробуватимуть траси Нідерландів, Хорватії, Словенії, Італії, Бразилії, Великобританії, Чехії, Франції та Португалії. У третьому етапі чемпіонату візьмуть участь спортсмени з сімнадцяти країн світу. Учасників змагань чекає траса довжиною в тисячу шістсот метрів. Самі змагання безпосередньо на трасі зможуть побачити близько десяти тисяч глядачів. Для цього організовані зручні та безпечні місця, місцевий природний ландшафт, який дозволяє зверху побачити практично всю трасу. Телеканал Бессарабія Т В слідкуватиме за ходом проведення чемпіонату та повідомить глядачів про його результати.